Ось і настав час головної техноподії дві тисячі двадцять п'ятого року. Яблучний техногігант презентував свої новенькі iPhone сімнадцять та інші цікаві гаджети. Зараз розповім все найважливіше. Вітаю всіх та кожного, мене звуть Кирило Svidomy. Сьогодні говоримо про новенькі айфони. Першим пристроєм, який показали Apple на своїй презентації, стало наступне покоління AirPods Pro. Тепер це AirPods Pro три і, звісно, головним нововведенням, яке ми все очікували, і воно підтвердилося, став сканер серцебиття. Так, в навушниках він дійсно тепер є, і тому, коли ви займаєтесь спортом, можете одразу дізнатися ваш пульс. А ще й Apple перепрацювали все всередині навушників для того, щоб ви отримали більше басу та глибшу сцену. Ба більше, тепер амбушурки у AirPods не силіконові, а з піною, щоб було прикольніше. І через це наушники дають вдвічі краще активне шумозаглушення порівняно з AirPods Pro два. А ще в AirPods Pro три додали можливість перекладу в реальному часі з різних мов завдяки функціям Apple Intelligence. Достатньо зробити один простий жест, затиснувши навушники у вухах, і починається переклад. Чи буде все це працювати у нас, на жаль, велике питання. Apple стверджує, що вони проаналізували більше ста тисяч різних форм вух для того, щоб зробити нові AirPods максимально комфортними та зручними. І якщо подивитися на зображення, можна помітити, що змінилося не тільки форма амбушура, ще й самих навушників. Що важливо, пристрій отримав захист від пилу та вологи за стандартом ай пі п'ятдесят сім. Ось цього реально не вистачало, давно було пора. До того ж, навушники тепер працюють не шість годин, а цілих вісім від одного заряджання, і це з активним шумозаглушенням, а в режимі прозорості аж цілих десять годин. Тому можете насолоджуватися вашою музикою з кайфом. На мій погляд, непогане оновлення, і з усім цим цінник все ще залишається на рівні двохсот сорока дев'яти доларів, а навушники надійдуть у продаж дев'ятнадцятого вересня. Що ж, Apple Watch Series одинадцять, перш за все, тепер не просто скло, а спеціальне покриття Ion X Glass, а це означає, що екран вдвічі міцніший та надійніший, ніж у десятому поколінні. А ще Series одинадцять тепер підтримують мережі п'ять джі. От у нас, наприклад, все ще чотири джі є не всюди, а в Apple Watch вже є мережі п'ятого покоління. Ну, сподіваюсь, колись і до нас таке чудо техніки дійде. Щодо можливостей здоров'я, цього року купертинівський техногігант попрацював над функцією для контролю гіпертонії. Годинник дивиться, як ваші кров'яносні сосуди реагують на серцеві стискання, і відправляє таку інформацію у ваш застосунок здоров'я, щоб ви були в курсі, чи є у вас проблеми з підвищенням кров'яного тиску. Другим важливим моментом, з яким працювали Apple, це якість сну. Тепер, після того, як ви поспите, то отримаєте детальний аналіз того, наскільки якісно ви це робили. До того ж буде конкретна оцінка та рекомендації, як це покращити. А ще одинадцяте покоління тепер може надати аж двадцять чотири години роботи від акумулятора проти вісімнадцяти, які були до цього золотим стандартом від Apple. Проте, на мій погляд, абсолютно все це тухло та нецікаво, бо зараз відбувається найголовніше на цій презентації. Новий Apple Watch ес і три отримав функцію Always On Display, а ще процесор ес десять для того, щоб все це працювало максимально класно Та якісно. Ба більше, Apple Watch S E три тепер підтримує жести, які до цього ми бачили лише в Ultra та на останніх поколіннях великих Apple Watch. А як вам можливість виміряти температуру через Apple Watch S E? Щоправда, акумулятор тут спокійніший на вісімнадцять годин, проте нарешті підтримується швидка зарядка. Годинник заряджається буквально вдвічі швидше, ніж попереднє покоління: п'ятнадцять хвилин і вісім годин роботи у вас на руці. Якщо цього всього вам було замало, то, звісно, найпонтовіший, найбільший та найжирніший Apple Watch також отримав апдейт Apple Watch Ultra три. Годинник має більший екран, у нього менші рамки, що тепер можна бачити, як рухаються секунди під час активованого Always On Display. Пристрій отримав акумулятор на сорок дві години автономної роботи. Ну це прям варте того, щоб оновитись. А тепер по цінах на годинники. Apple Watch S E три починається з двохсот сорока дев'яти доларів, Series одинадцять з трьохсот дев'яноста дев'яти доларів, а Ultra три з семисот дев'яноста дев'яти баксів. Все це доступно для передзамовлення вже прямо сьогодні, а продаж надійде дев'ятнадцятого вересня. До речі, якщо зараз придивляєтесь до техніки Apple, раджу заглянути в магазин технократ крапка ю а. Це не просто майданчик з продажу, це команда, яка знається на продуктах Apple і завжди готова підказати вам те, що потрібно. Тут усе чітко: швидка доставка, сервіс без підводних каменів та прозора розстрочка від МоноБанка на три частини. Тобто без дивних плюсів до гарантій та додаткових нав'язаних послуг. У Технократ ви можете знайти і комп'ютери Mac, MacBook, iMac, Mac Mini і всю актуальну лінійку iPhone. Зручно, коли в одному місці можна знайти і надійний комп'ютер для роботи, і смартфон для щоденних справ. Я завжди казав, що яблучна техніка – це інвестиція, і купувати її варто там, де про неї дбають. Тож залишаю посилання на технократ крапка ю а в описі цього відео. Переходьте та обирайте свій майбутній улюблений девайс. Ну і нарешті настав час айфонів. Починаємо обговорення з класичного базового сімнадцятого айфона. Новий телефон Apple отримав збільшену діагональ. Тепер вона становить шість і три дюйми проти шість і одного, який були раніше. А і ще, тепер базовий iPhone нарешті підтримує підвищену частоту оновлення до ста двадцяти герц. Боже, я не вірю, що це сталося. Треба піти поставити свічку. Пікова яскравість становить три тисячі ніт. До того ж додали функцію Always On Display з одним герцем при деактивованому дисплеї. Уявляєте, такий функціонал і в базовому айфоні? Ну, не знаю, мені здається, що це якесь різдво. Ще Apple ніяк не можуть зрозуміти, що люди ліплять захисне скло на екран своїх айфонів, тому вони продовжують покращувати його захист. Тепер ми бачимо Ceramic Shield другого покоління, що має бути ще надійнішою проти подряпин. А серцем цього телефону виступає процесор Apple A дев'ятнадцять. Він швидший та значно енергоефективніший, ніж попереднє покоління. Навіть з урахуванням ProMotion iPhone сімнадцять отримає на вісім годин більше часу відтворення відео порівняно з попереднім поколінням. До того ж, ви можете зарядити смартфон до п'ятдесяти відсотків буквально за двадцять хвилин. Фронталка всіх нових айфонів отримала суттєвий апгрейд. Тепер сенсор не прямокутний, а квадратний, що дозволить зробити значно ширший кут огляду, а це дозволило імплементувати функцію Center Stage, що означає, що тепер, коли ви розмовляєте з кимось через фронталку, ви можете завжди бути в центрі уваги.
Ба більше, ви тепер можете зробити значно цікавіші та кращі кадри на фронталку вашого телефона. Ще iPhone сам розуміє, коли у вас в кадрі багато різних людей, і підганяє співвідношення сторін, щоб всі влізли і кадр був гарним. А роздільна здатність фронталки тепер становить вісімнадцять мегапікселів. Це, звісно, не двадцять чотири, але краще, ніж попередні дванадцять. До того ж, не варто забувати, що основну камеру прокачали. В нас тепер не тільки сорок вісім мегапікселів в основному сенсорі, а й сорок вісім у надширококутному. Тепер можна робити максимально якісні ширококутні кадри, ще й при цьому підтримується макро. Отакий iPhone сімнадцять, мені здається, треба купувати. Прям хороший телефон. Принаймні так звучить, треба дочекатися тестів. Ну що ж, iPhone сімнадцять Air насправді існує. Це найтонший iPhone, у нього титановий корпус та Ceramic Shield з обох боків. Довелося Apple переробити камеру для того, щоб всі елементи влізли, і тепер тут такий спеціальний витягнутий блок. А товщина пристрою становить п'ять і шість міліметрів. iPhone сімнадцять Air отримав екран діагональю шість з половиною дюймів, ProMotion сто двадцять герц та Always On Display, тобто все як у дорослих, причому в найкращому сенсі. Apple стверджує, що iPhone сімнадцять Air, чи просто iPhone Air, як вони його називають, буде один з найміцніших айфонів, які вони коли-небудь робили. До речі, працює цей телефон на топовому Pro процесорі А дев'ятнадцять Pro. Apple стверджує, що це рівень продуктивності макбуків, який зібраний в айфоні. До того ж, Apple розробили власне залізо для Wi-Fi та Bluetooth. Це все називається Apple ен один. А оновлена версія сі один ікс буде відповідати за мобільний зв'язок. Що ж з камерою? Сенсор тут всього лише один, і Apple кажуть, що це прям топова камера. сорок вісім мегапікселів, звісно ж, куди без цього. І ще, як вам таке, саме в iPhone сімнадцять Air нам вперше презентували функцію запису одночасно на фронтальну та основну камеру. Схоже, купертинівський техногігант вбив чергових розробників софта. До речі, не знаю, чи цікаво вам чи ні, але в смартфонах не знайшлося місця під лоток для фізичної сім-картки, тому працює iPhone сімнадцять Air виключно з віртуальною eSIM. Щодо автономності, Apple обіцяє цілий день активної роботи. Щоправда, як тільки зайшлося про аксесуари, першим, що нам презентували, став новий Battery Pack, який під'єднується через MagSafe і дає вам додаткові міліампер години. І якось все це звучить не дуже впевнено, погодьтесь. Друзі, у першому закріпленому коментарі та й в описі цього відео є посилання на актуальний збір на потреби наших збройних сил. Щиро прошу вас підтримати його гривнями і нагадую, що кожен ваш донат є неймовірно важливим. Разом до перемоги. Перш за все, iPhone сімнадцять Pro нарешті отримав той колір, на який я так довго чекав. Оранжевий, такий гарний, прямо не можу. Я дуже хочу витратити на це свої гроші. Звісно, процесором виступає А дев'ятнадцять Pro, і для того, щоб все це якісно охолоджувати, тепер є випарювальна камера. Щоправда, деякі чутки також підтвердилися. Більше ніякого титану в корпусі. Прошки виконані з алюмінію. Apple кажуть, що таке рішення краще розсіює тепло. Ну і плюс це трохи дешевше, давайте будемо відвертими. Щодо такого нового переробленого дизайну та специфічної форми блоку камер, воно потрібно для того, щоб всередину корпусу вмістився якомога більший акумулятор. Ще Apple нарешті підглянули за Samsung і зробили антиблікове покриття на екрані. До речі, цікавий факт: якщо ви оберете смартфон з і сім Only, тобто без фізичної сім-картки, у вас буде айфончик з кращим акумулятором, тому що місце під лоток віддали під додаткові міліампер години. вісімнадцятимегапіксельна фронталочка із Center Stage також заїхала і в прошки, вона є тепер у всіх смартфонах сімнадцятої лінійки. А ще у прошці нарешті всі сенсори основної камери по сорок вісім мегапікселів, ширококутний, надширококутний та телефото. А топовий зум тепер становить аж ікс вісім. Якщо вам цікаво і ви знімаєте професійне відео на iPhone, тепер прошки підтримують ProRes RAW. Ще більше незрозумілих слів, але впевнений, що для когось це буде цікаво. Всі нові моделі починаються з двохсот п'ятдесяти шести гігабайтів накопичувача. iPhone сімнадцять стартує з семисот дев'яноста дев'яти доларів, iPhone сімнадцять Air з дев'ятисот дев'яноста дев'яти, а iPhone сімнадцять Pro та Pro Max з тисячі дев'яноста дев'яти та тисячі ста дев'яноста дев'яти доларів відповідно. До того ж, ми нарешті побачимо двотерабайтну версію прошки, ціну якої нам не назвали, щоб, вочевидь, не лякати. Ну що, друзі, як вам нова лінійка смартфонів iPhone сімнадцять? Що вам сподобалося найбільше та чи плануєте оновлюватися цього року? Пропоную поділитися вашими думками з цього приводу в коментарях під відео. Ну і звісно ж, якщо було цікаво мене послухати, не забувайте вліпити вподобайку під це відео, підписатися на мій канал та натиснути на дзвоник, особливо зараз, коли на горизонті вже видно огляди нових айфонів. Також нагадую, що в описі цього відео є посилання на магазин технократ крапка юа, а ще лінк на мій інстаграм та тікток, де кілька разів на тиждень я публікую різний класний техноконтент, тож підписуйтесь і туди. Ось тут поруч зі мною з'явилося два відео, які ви можете переглянути наступними. Мене ж весь цей час звали Кирило Svidomy, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!